М'ясні рулетики. Для рулетиків нам потрібний твердий сир, порізати соломкою, балик соломкою, колбасний сир соломкою, ось така діжонська гірчиця. І нам треба биток. Добре відбити з обох сторін. Ну, у мене сьогодні не биток, а ошийок. Він м'ясний, я думаю, що пойде. Посолили, поперчили і зараз буду показувати, що робити далі. Середину нашого битка намазали діжонською гірчицею. І тепер додаємо по пару кусочків сир твердий, сир колбасний і баличок. І закручуємо рулетик. Боки теж треба завернути. Ось такий рулет у нас вийшов. Накрутили рулетиків і зробили ось такий лізон. Мука і яйце. Густеньке. І тепер кожний рулетик будемо обмокати в цій суміші і на сковорідку обжарять з усіх сторін. Обжарила я свої, у мене не рулетики, а рулетища. І зараз змазала форму олійкою, поскладала. І зараз поставлю в духовку, хай запікаються. Витягла з духовки, зараз подивимось, які в розрізі. Ось такі виходять в розрізі. Я ще їх зверху юшечкою прилила. Дуже смачні, я вже попробувала. Так що можна робити.